Осінь, за віконечком дощ, і навіть не дуже хочеться щось зробити себе складного, хоча на осінь я завжди люблю такі яркі, яскраві смокі айси, коли хочеться трошки і небагато часу маємо. Перше, база. Ну, звісно, за обличчям я вже подоглядала. Наносимо базу, без неї я не люблю, тому що, ну як? Як без ніжної білизни? Це складно. А база робить прям шкіру таку, наче в тебе не просто білизна, а шовкова, дорогуща, приємна, яка не тільки створює відчуття комфорту на шкірі, але й дарує таке натхнення. База перша. Цікаво, скільки зараз в мене уйде часу на такий лінівий макіяж. Зараз що я роблю? CC-крем. Я осінню та весною дуже люблю CC-крем. І додам сяйва. Все ж таки осінь, все ж таки золоте листечко. І я додаю, зараз ще наберу, це рідкий хайлайтер, причому бронз. Во. Хочу, щоб таке було бронзове мерехтіння. Далі, звичайна паличка, перемішую, додаю хайлайтер для того, щоб шкіра сяяла. І пензель для розтушовки взяла. Я люблю починати з середини обличчя, дотягуючи залишки до периферії. До речі, CC-крем взяла світлий. Зараз моя шкіра трошки темніше по кольору, але в світлий CC-крем я додала бронзовий хайлайтер, і він якраз вирівняв світлий тон з тоном моєї шкіри. Тобто я додала собі сяйво, трошки видно. Сьогодні пасмурно за вікном. Така типова осіння, спокійна, трошки сумна погода. Я поставила ще лампу, намагаючись, щоб щось було вам видно. Все, я готова. І от, бачите, трошечки сяйво, от підсвічує лампа, і я від цього просто балдію. По-іншому навіть не знаю, як сказати. Я просто фанат цих хайлайтерів. Просто фанат. Зараз ще такий продукт, який в лімітованій колекції, це бронзер. От дійсно, коли хочеш скоріше, не хочеш заморочуватися, оці такі інструменти універсальні, вони і пришвидшують, І роблять простішим наш макіяж. От дивіться, це ж дуже-дуже-дуже-дуже просто. Правильно? Правильно. Далі. Далі я знов візьму, гарно, гарно розтушувала, я візьму хайлайтер, хочу взяти знов рідкий хайлайтер золота. То був бронз, ну так, для порівняння, це золото. Ну, хайлайтер я прикладаю скрізь, навіть коли я з дому не виходжу, бо мені подобається, навіть коли я мимо дзеркала дома проходжу, мені подобається, коли шкіра моя сяє. Дивіться, я ще поклала рідкий хайлайтер на повіку, і він буде в мене як базою під тіні. Зробила і трошечки даю сяєво на скулу, залишки прямо на пальчиках, підборіддя, носик, і тут додаю сяєва. Хочеться мені як можна швидше зробити макіяж. Все, і побігти по своїх справах. Це я зробила. Зараз румяна. Може, візьму такі пояскравіші, все ж таки осінні оці насичені кольори. Щось мені хочеться сьогодні працювати цим пензлем для розтушування, щоб шкіра була прям бездоганна. О, навіть ще трошечки додам тут. Одразу зроблю губи. Губи пальчиком, щоб зробити колір губ більш насиченим. Вінний румяна. Я від цього кольору просто отримую задоволення. Він яскравий, але дуже такий, по мені, інтелігентний. Зробила і очі. От ще раз нагадаю, як база на очах в мене рідкий хайлайтер. А зараз я пів повіки, половину повіки, я прокладаю знов-таки цими румянами. А може і всю повіку я отак зроблю. Дивіться, дуже гарно. Я так і зроблю всю повіку.
О, де в мене більше? Тут більше, значить тут додам. І прямо пальчиком все нанесла. І я вже задоволена. Потрібно це закріпити. Ви знаєте, що закріплюємо ми завжди прозорою пудрою. До речі, 6 хвилин я роблю макіяж. 6 хвилин. Я особливо сьогодні багато не розмовляю, тому от прям стільки воно і займає. Зробила. Що важливо зробити ще? Трошечки на бровь. Люблю олівчиком домалювати трошечки бровинок в наружному куточку. Так, там в мене дзеркало і краще мені видно. Домалювала, тут трошечки домалювала, прочесала. І засіб, який я обожнюю, тінт для брів. Більш за все я люблю брюнет. Хоча, ви знаєте, я користуюсь всіми тінтами, от які витягну, то і наношу, крім темного. От саме темний, все ж таки я зовсім не чорноброва, та й волосся в мене таке не дуже темне. Тому от у нас 4 тінта, трьома я користуюся. 8 хвилин. І нам залишилось. Я беру олівчик, можна взяти подводку. І наружний куточок вдоль вій я трошечки зроблю імітацію таку стрілочки. Тільки підкреслю наружний куточок, тому що, ну, не хочу більше. Не хочу. Ну, я зовсім без макіяжа навіть вдома не ходжу. І річ не у тому, що там, до речі, в мене чоловік працює вдома. До мене і люди приходять, і кур'єр може приїхати. Ні. Все, що я це роблю, я роблю для себе. Мені потрібно, щоб я сама собі сподобалась, проходячи скрізь зеркало. Ну, скрізь зеркало, поруч з зеркалом. <clears throat> Звісно, туш і макіяж готов. Тобто, як висновок, 10 хвилин може знайти кожна жінка, лягти спати раніше на 10 хвилин, встати на 10 хвилин раніше і зробити собі такий макіяж. Дуже легкий, нескладний, осінній.
І мати гарний вигляд. До речі, ще зафіксую рум'яна в якості помади. Знов прозорою пудрою. Все. Можна кудись бігти, а можна просто почитати книжки, а можна і попрацювати за допомогою телефона, як ми раніше жили. Гарного дня, гарного настрою і перемоги нам!